Всім привіт! І тепер прямий репортаж самої траси. Дивіться, як багато людей катається на лижах, дуже круто. Хто на сноубордах, хто на лижах, всі в спорядженні. Нам дали трошки часу прогулятися і подивитися, як тут все відбувається. Дуже класно. Ми кататися сьогодні не будемо, на жаль, просто покатаємося потім на підйомниках. Ось тут десь вони видно. Ось підйомники. Ми потім ввечері піднімемося, буде освітлюватися траса, дуже круто. Погода просто шикарна. До речі, я вчора замовила сніг, і він сьогодні випав, тому що снігу не було в Карпатах. Був такий штучний, насипаний, а сьогодні зранку до обіду падав дуже класний, крутий сніг. Ось такий сюрприз <laughs> по замовленню на моє день народження. Це круто. Мрії збуваються, друзі, і я думаю, що варто загадувати бажання, ставити собі якісь цілі, і вони обов'язково збудуться. Навіть неважливо, яким, не треба докладати дуже великих зусиль, просто треба про це пам'ятати, що всі наші бажання, вони будуть почуті і, звичайно, будуть виконані Всевишнім. Всім па-па, люблю, всіх цілую. Ще потім буде.